У нас, крім премії імені Михайла Дубова, є найвища літературна відзнака в області – це премія імені Світочів. Її отримують люди не за якусь одну книгу, не за якийсь там, не знаю, результат кількарічної діяльності. Її отримують зазвичай люди, які все життя працюють, творять все життя, будують Україну, все життя працюють зі словом, все життя виховують власним прикладом, власним життєвим досвідом, виховують молодь. Тобто це премія за весь літературний доробок, за повну, за весь життєвий і літературний досвід людини, якій вона присуджується. Цього року літературна премія імені Світочів присуджена Миколі Тимчаку.
Коли ми говоримо про письменник, це боєць тероборони української душі, української культури, українського слова. І ви знаєте, ви, напевне, чули, бачили це страшні ці факти, що першими на підвали кидали у окупованих територіях, кидали письменників, навіть дитячого письменника. І не дай Бог, якби вони, ті орки, ті свинособаки прийшли сюди, вони б нас з тобою шукали. Бо ми хочемо берегти рідне слово, яке гинуло. Я був у Владивостоці колись, в мене не було ще книжки, жодної, тільки рукопис, і я потрапив на тринадцятий всесоюзний фестиваль, всесоюзний фестиваль молодої поезії. Пісня, яка з'явилася після Владивостока, де я був, летів над Сибіром. Над Сибіром лечу, намерзає на вітрові стогін. Хмаровиння загусло, як випар з гарячих грудей. Над Сибіром лечу, в літаку не потрібніють ноги, і болять незагойно відрізані крила людей. Перед оком стоїш, зіронькуєш мені з України, пригортаєш до себе залишені мною стежки. Цілував я тебе на розстання у Тещиних сінях. Обіцяла молитимешся, щоб вернули мене літаки. Над Сибіром лечу, Сибірово мені, Сибірово. Стільки в серці всього, що в загальний багаж не війшло. Стільки люди везуть у серцях, то й кохання, то й горе, то й слово. Що ж лайнер почав налягати на ліве крило. Над Сибіром лечу, ти просила, аби я не зрадив. Над Сибіром лечу, ти ще напросила чогось. Я люблю тебе, жінко, скажи, чи любові заради. Ти Сибір перейшла б, якби пішки йти довелось. Я люблю тебе, жінко, скажи, чи любові заради. Ти Сибір перейшла б, якби пішки йти довелось. Над Сибіром лечу. Світ не вертеп, зігрітий в коляді, і люди, Грицю, жаль не лицедії. У крижаній московській Веремії не граєм ролей в горі та нужді, бо справжній ірод гонить вояків, аби знайшли козацького месію, а ми, схохлившись, любимо Росію і молимось за наших східняків, який вертеп, не бутафорна ж смерть з косою ходить, голови стинати, і гинуть наші лицарі-солдати, боронячи Вкраїну щиросердь. Не йдуть царі з дарунками до нас, лише чортяки шастають між нами, а мошки з доляровими торбами із двору вибираються завчас. Світ не вертеп, світ повен сліз і ран, бо янголи, що нам ішли до хати, Різдво Ісуса радісно звіщати, крилятами упали на майдан. Та Вифлеємську зморену звізду Господнє небо Україні гріє, заколядуймо, Грицю, хто як вміє, хай Бог почує нашу коляду.
Е, на превеликий жаль, в нас зараз в Україні вісімнадцять, більше вісімнадцяти тисяч калік, солдатів. Прийшли з фронту каліки, без рук, без ніг. Це страшно. Колись Сталін тих, що після війни лишилися каліки і повзали, вивозив подалі на острови і Соловецькі, які тільки, і там вони гинули, аби вони перед очима не маячили москвичам, що вони без рук, без ніг жебрають по вулицях. Скільки наших хлопців зараз? Але вони тримаються, вони без рук, без ніг, але вони роблять якусь справу, вони очолюють якісь гарні речі, проекти, живуть. Ти розмовляти не любиш з дорослими про війну. Вони то зітхають, то плачуть, беруться штовхати візка. Ти просто не маєш ніг і руку лише одну. Але ти у ній чекаєш потиску від малюка. Діти єдині, хто гладить лякливо твій кожен протез. Вони не живуть минулим, у них його просто нема. Вони твоє нині, герою, і завтра твоє вони теж. Від їх янголиного світла найменшої тіні нема. Ти незмор... незборимий, мов байда, і ворогу не втямки, як можна хапати зброю, коли поміж ребер гак, ти підіймаєш уперто два пальці своєї руки, віщуючи перемоги, Вікторії гордий знак. Ти й розмовляти не любиш з дорослими про війну. Ви знаєте, що у Путіна є двійники, і не один. І мені так якось подумалося, от цікаво, як себе почувають ці люди. Їх народили якісь там кацапки, а вони стали двійниками. Що вони думають при цьому? Двійникові. Скажи мені, дядьку, та тільки дивись мені в очі. Ти ким народився і груди, чиї ти смоктав? Хто ходить до тебе у снива твої серед ночі, чи страх тебе їв, а чи сором ногами топтав за те, що ти схожий не тільки на маму й на тата, а чи на сусіда, що ваш перевідував двір. Удався ти, дядьку, подібним до хижого ката, і він тебе вистежив, Винюхав, наче той звір, його ескулапи тобі підлампічили шкіру і лоба підморщили, вуха підправили й ніс, а душу, а совість, а групу кровину, а віру, яку ти від роду в собі не розхлюпавши ніс. Скажи мені, дядьку, ти знаєш, як змучаться діти платити за гріх твій, що їм увесь рід заплює убивці невічні, їх долю в пеклі горіти, і буде між ними здвійничене тіло твоє, вже куль розплати чигають на тебе з-за рогу, у них зачаїлася кара висока небес. Ти певний щомиті, що подихом молишся Богу, йдучи поміж люди, немов на Голгофу, на хрест. Скажи мені, дядьку, чи рвеш собі серце від люті, коли заглядаєш до люстра, зім'ятий от сну, бо звідти на тебе нахабисто дивиться Путін. Чи ти тоді хрестишся, вгледівши в нім сатану? Скажи мені, дядьку. Наші хлопці на фронті, ви дивитеся по телебаченні, більшість бородаті, правда? Запускають молоді хлопці, такі до двадцяти років, вони з бородами. Чому? А коли голитися? Бій за боєм, в окопі. Часом води не вистачає з калюжі, хлопці п'ють, беруть воду, бо ні підвести їм, ні вийти десь принести тої води. Яке гоління може бути тої бороди? Бородачі. <clears throat> Ми, українські батяри, воїни-бородачі, грієм в окопах землю від попелу посивілу і видивляємо хижого ворога вдень і вночі, маючи вже око примружене від прицілу. Як нам урвати хвилину і в люстрі пізнати себе поміж свисту кулиного, поміж бою ревучого, воду із фляги потративши, вчути, як бритва шкребе вилиці закиптюжні від бороддя густючого. Ми ще не вінчані хлопці і вуйки, і з купою літ марно життя не тратимо, знаєм, що воно Богове, рідні. Ви нас не розлюбите в заростях пишних борід, як принесемо додому вам сонечко перемоги. Я згадував сьогодні Пшеничного. Він любив колись ходити десь там, мандри якісь видумував, шукав, звідки починається Іква, наша річка, болотами, де жаби квакали. Люба чекала його, <laughs> може, не, не день, не два чекала.
Е, і я написав вірш, я його заспіваю вам. Дорозі навіть голка заважка, дорозі серце тяжчає у грудях, та поклади кишеню нехай буде, бодай одна тріщина сірника, бодай одна тріщина сірника. А раптом ніч цигана одведе крутливу стежку багна та осоки, скровивши ноги, не чекай, допоки покличе з лугу вогнище руде, покличе з лугу вогнище руде. Та ще хто зна, який той вогонь, чи то пастух пастушу гріє долю, чи хто пече, накравши бараболю, а чи втирає кров чию з долонь, а чи втирає кров чию з долонь. Навпомацки назбируй сушняку, мости вогонь останніми рублями, а може хто здорожений так само у темрі блудить неподалеку, у темрі блудить неподалеку. Прийми його і слова надломи, і сухаря, і в очі глянь до споду, нема окремо вогнища народу, воно тут, де світим його ми, воно тут, де світим його ми. Не маючи в дитинстві телефонів, ми в матерів просили довгу нитку.
Її в'язали до порожніх пачок з-під сірників, попалених до лампи, і натягали поміж кущами та й розмовляли гучно між собою, бо як інакше чути цю розмову, яка крізь нитку мала йти до вуха. Роки зійшли. Дзвоню тобі, ти слухай. Мені телефонуєш, я радію, відчувши в серці пташку твого слова, а чи зітхання здалечі твоєї, коли воно ще тепле, ще гаряче, душа у мені тоді тихенько плаче. І я собі тулюся біля неї, боюся, аби нитка не порвалась. Ми народ такий, якщо кажуть, залишиться навіть одна жінка на Україні, вона народить, народить націю, народить дітей. А вас так багато, і я вам бажаю, аби ви, дівчатка, любили, аби ви вийшли заміж, одружилися і народили багато діток, але вже в мирній Україні. Тож вірш для вас і для ваших викладачів, і для жіноцтва, яке тут, е, називається «Крок». Е, знаєте, чому крок? Тому що коли молодий і молода е, стоять, тут їм стелять рушник, і що тоді кажуть? А тепер, молоді, вступіть на... І що при цьому має знати молода? О, бачите, мале-мале вже знає, хто перший стане на рушник, той буде в хаті всім керувати. Уявляєте? Так що, дівчатка, зараз ви почуєте, чому я за це вас шаную, що ви першими ступаєте на рушник. Шепталася тиша, в чеканні грози минулій соли. Горіла фата, аж займався над нею вінок. Ти йшла біля мене, і ти ще була незаконна, та першу стала на рушничок. Тобі нашептали, що будеш усім верхувати, як перша потопчеш на чистих льонах вишиття. Ти думала просто пошарпані долі латати. Ти думала легко любов довести до пуття. Владуй, моя чічко, пильнуй, де тоненько там рветься, життєві борщі пошануйся, не пересоли, здригається тяжко Везувій жіночого серця. О, скільки між нами чорнявої впало золи, видзвонюй на сполох полумисками, тарілками, суши перкалеві хоругви, хоругви крикливих синів. Признайся, нелегко.
Давай поміняємось ролями. У нашім коханні не кожен ще кущ перецвіт. Затяте жіноцтво, святе у своїй невпокорі, губами притримує зойк і вимолює крок отой, що попереду мужа у щасті і в горі, отой під фатою фатальною на рушничок. Дякую вам за увагу.